Перше побачення. Зима. Хлопець з дівчиною сидять в машині, він кладе їй руку між ноги. Ти що робиш? Кхм, е, Руку грію, холодно. Ем, то ти краще б вуха погрів. А? Вчора була у гостях, хотіла піти по-англійськи, не прощаючись, але де там? Пішла по-нашому, десять разів випила на коня і залишилась ночувати. Юху! Любий, а який би ти хотів подарунок на день народження? <clears throat> Ну, я не знаю. А що тобі подобається? О, то сусідка з третього поверху. Ах ти ж зараза! Бррр, у мене чоловік такий нервовий, а у тебе, бачу, спокійний. Що ти йому даєш? Ха, та я йому кожен день даю. А, Саш, мені подзвонили з розплідника. Там їхня чихуахуанша вже народила чихуахуят. Кого, кого? Чихуахуйнят? Чи яких чихуахуяток, чихуахуя... Короче, собачку купиш. Кохана, у мене біда. Любий, не кажи у мене, кажи у нас, ми ж сім'я. Ах, добре, у нас біда, наша кума від нас вагітна. А? Читаю в об'явах, познайомлюсь з дівчиною без зайвої ваги. Хм, а я написала: познайомлюсь з чоловіком, буду рада зайвим сантиметрам. Вчитель запитує: діти, хто з вас врятував життя кому-небудь? Тиша в класі, і тільки з останньої парти тягнеться вгору рука. Ну скажи нам, Коля. Я врятував життя племіннику. О, дуже цікаво, розкажи як. А я поміняв протизаплідні таблетки моєї сестри на вітаміни. Ех, Таня зрозуміла, що роки уже не ті, коли гроші, позичені у сусіда, змушена була повертати грошима. Дуріють кури у польоті, білизна сушиться на дроті, махає в полі хтось косою, сусід виходить із запою. Там дівку шпарять на копиці, у клубі б'ють усім по пиці, під плотом дзюрить десь чувак, село, тут романтично так.